Всім привіт! Тепер у нас з вами серія різних срібних прикрас. От, що я люблю, <laughs> що трапляється, але, на жаль, рідко, є така штучка. На мене вона як трошечки великувата, в мене приблизно розмір М-ка. От, якби їй трошечки крупніше шийку. Просто в мене вона отак, я то її відчуваю, але вона в мене отак легко з'їжджає. Так, тринадцять сантиметрів, можна сказати, або так, чотирнадцять, ну, це орієнтовно його ширина, тринадцять сантиметрів. От, я думаю, що це якраз на розмір десь L, це скільки, сорок шість сорок вісім, от він має бути, точніше вона має сісти. Тут у нас виробник Мексика, ще тут якісь клейма, надписи. Якщо вам буде сумно, буде що почитати. Це добре. Так, по краям тут я більше нічого не бачу, тут ще маленьке клеймо. От. вісімнадцять грамів вага цієї штуки, називається гривна. І е, дві тисячі двісті гривень вартість нашої гривни. От, от така. У мене в колекції всі круглі, от гостренької такої немає. Вона виглядає якось по-інакшому, не так, як кругла. От вона як трошечки ось це у вас буде як трохи вище над шиєю. От. Як вона на мені сидить, якщо треба, я покажу. Але, може, вже не сьогодні. В розмірі сімнадцять і два у нас є каблучка з яшмою. Це індійська, вона маленька-маленька. Виробництво Індії, але тут є українська проба. п'ять і шість вага, шістсот гривень вартість. Ось така. Просто як кусочок яшми. У мене ще я приготувала сердечко, щоб вам показати. Сердечко з яшми. За відтінком схоже, але воно крупне і важке. Так, так, так. Ось такого плану серце. У сріблі ось така крупна. Там всередині також є що почитати. Мексика всередині проби. Тут візерунок як інакший. три і сім без вушка, близько п'яти з вушком десь чотири і сім. Вона прям важка-важка. Вага кулона дев'ятнадцять і три. дев'ятнадцять і три, дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Тут сама камінючка, завальцовочка.
От. Я не знаю, <laughs> ні, так це найкраща ідея, але теоретично так пожартувати можна. От. Можуть носити на рівних, ну, без згину, без кута. Ось такий яшма стиль. Ну, це різне, просто камінець один. Тому ми дивимося з вами разом. На днях у мене замовили один з ланцюжків, які були у мене колись давно, і знаєте, що випадково я знайшла <laughs> їх не один, а два, тому показую другий. Хоча я просто думала, що в мене один лишався, бо їх було кілька штучок. От, сорок дев'ять сантиметрів, ось такий, приблизно шістнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять грамів, тисяча сімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось такий італійський ланцюжок такою ялинкою. От, це вже точно останнє, я передивлялась все, багато чого шукала, багато чого не зли-, не знайшла, але це знайшла. От, тисяча сімсот п'ятдесят гривень, тепер вже останнє. Далі ось такі сережки з містиками. У мене їх, в принципі, також не буває. Тут незвичний такий замочок на півавтомат. Чи повністю автомат він вважається. От, але, значить, напівкрючечок. <laughs> Ззаді просто так захлопується. Він також срібний, просто він е, чимось ще покритий для е, такого свого, е, типу, як родованого блиску. От, сережки. На сережках самих є клейма така е, позначка. Ось такі світ, світло, е, світлуваті камінці. І розмір камінця приблизно десять міліметрів, три з половиною сантиметри повністю висота, вісімсот п'ятдесят гривень вартість, вони легенькі, вони не важкі. Містики, сережки, містик топаз. Такий він фіолетовий відтінок. Чи фіолетово якийсь радужний. І каблучка в мене є вісімнадцять і п'ять. Ну, щось вона мені відчувається як більше, не знаю. За кільцеміром вісімнадцять і п'ять. Тут також такий класний містик зі своєю гранкою. Містичний кварц. Така в нас є позначка на цьому. вісімнадцять сімдесят сім. Вага, ну він масивний. І сама каменюка тут прям така крупна. Ось так донизу, понизу. І вісімнадцять міліметрів діаметр. От, в принципі, така Цікава каблучка. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Це прям такий крутий перстень, перстеняка. При цьому так, висота десь дванадцять міліметрів. Виглядає дуже масивно, тому що він такий повністю круглий. Зі своїм сяянням. Як в калейдоскоп дивишся, <laughs> я не можу. Ой, щось другий раз, як побачиш, ну це такі іграшки. Далі, ось такий цікавий браслетик з пресованою бірюзою. Таким чином відкривається. Тут клеймо одне тільки внизу. І вдягається таким чином на руку, десь на зап'ясті сімнадцять сантиметрів. В принципі, його зручно самостійно застібнути. <laughs> Зручно, але я боюсь телефон підбити просто. Так, ні, нічого не зручно. Нічого зручного нема. Треба просто наловчитися. О, є. Просто коли треба підняти ось знизу, ну також придавити, тоді воно застебнеться. В принципі, може на сімнадцять не треба, може на шістнадцять. Ні, він буде на шістнадцять, я не бачу його на зап'ясті. сімнадцять сантиметрів аж ніяк. От, він такий маленький, в принципі, невеличкий, але типу як годинничок. Срібний, все обов'язково срібло. От. Такий красивий і не засватаний. одинадцять з половиною вага, тисяча п'ятдесят гривень вартість. От. Один такий. Потім не питайте, не буде. Або ось такий дванадцять і шість, тисяча триста п'ятдесят гривень. Тут вже замочок серйозніший, але також його не легше <laughs> відкривати. Так не, не краще. А, так, і не поняв, куди збірочка відлетіла. Так, ось так виглядає позаду. Тут є клейма і на ось ці частинки, і на ось, де я його бачу? Вже не бачу. А, ось воно є. Ось так вдягається. дванадцять і шість вага, перламутр, геліотіс. Так, вибачаюсь, не можу вимикати звук, в мене не виходить. Ось такий геліотіс.
Так, двадцять два міліметри, тисяча триста п'ятдесят гривень. Ось так по краям, типу як ця, як горгона. Він також як годинничок на зап'ястя. В принципі, також шістнадцять, шістнадцять і п'ять, не більше. І ще один браслетик, так само на маленьке зап'ястя. Ось таким чином. Єдине, що тут клеймо є на ось цьому язичку, так більше я нічого, в принципі, всередині я не бачу. І ось так ще фіксується. Тобто ось такий. Тут десять з половиною грамів вага, тисяча п'ятдесят гривень вартість. Єдине, що вдягається таким чином, бачите, в нього немає ем, ну, пружинки, щоб він розкрився. Він вдягається ось таким чином, от як я показала. От, також на зап'ястя тут можна і менше, ніж шістнадцять, можна п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ять. На шістнадцять, в принципі, плюс-мінус я би могла ходити, коли рукою крутиш, то його трохи як відчуваєш, але, в принципі, це нормально. От. Поки що це <laughs> все по таким браслетам дивакуватим. Прям на таку маленьку-маленьку лапку котячу. Хоча в минулих я показувала схожий браслетик крупного розміру. І ще в мене є з геліотісом. І все-таки ще один. Чогось я його хотіла не показувати. Ось такий. Тут чотирнадцять грамів вага. Ось такий тисяча двісті гривень вартість. Також геліотіс, він такий з кутиком. Цей на більшу ручку, десь сімнадцять, сімнадцять і п'ять. От він порегулюється. На, на мені він величенький. Зате легко приміряти. чотирнадцять з половиною грами в нього вага. І ще така остання підвісочка з зеленим фіанітом. Вона родована, блискуча. вісім з половиною грамів, вага три з половиною сантиметри довжина. Сам камінь двадцять два приблизно. Шахматна огранка, вісімсот гривень вартість.
Ось такі в нас прикраси на вечір на сьогодні. Напишіть, якщо вам що сподобалось, бо це такий другий <laughs> незвичний стиль, тому дуже важливі ваші коментарі. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.